We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
Вітаю, друзі! Це Євгенія і ви на каналі В'язана Мрія. В цьому році осінь і справді оксамитова. Вона балує нас теплом, сонечком, дуже гарно, дуже красиво на вулиці. Але все це тепло, воно ж доволі оманливо, ми з вами це розуміємо. Бо холоди все одно настануть. Як то в дуже відомому серіалі було, о, зима наближається. Ну тож, я передбачаю вже наближення зими і нарешті закінчила роботу над своїм дуже цікавим і гарним комплектом із шапочки, снуду та рукавичок. Одразу скажу, що снуд не така часта вже птиця в моєму гардеробі. Щось раніше він так повз мене проходив, але на цей раз я пов'язала дещо дуже цікаве. Навіть сама здивувалася. Ви бачили все це на початку ролику, а тепер я вам все дуже докладно розповім і на моєму телеграм-каналі, і в спільноті в Ютубі я поділюся з вами докладним описом до своїх робот. Одразу скажу, що по-перше, цей комплект не на продаж, я <laughs> його пов'язала для себе. Ну, врешті-решт, мені ж теж <laughs> треба в чомусь зиму зустрічати. А по-друге, ну, це такий експеримент був, і я не хотіла прям експериментом ділитися на продаж. Все ж таки, мабуть, десь були деякі недоробки, дещо я, ну, як то кажуть, наприкінці голочки, а тут наприкінці спиці вже додумувала, вигадувала. І, звісно, в результаті вийшло дуже гарно, і в описі все вже продумано і прораховано, але в роботі, ну, не настільки, щоб я вже комусь щось з цього хотіла продати. Тож це тільки робота для прикладу і для вашого натхнення. А раптом вам сподобається те, що я зробила. Отже, шапочка, снуд і рукавички до вашої уваги. Зараз по черзі все вам розповім. Але спочатку, мабуть, варто, ну, як справжній, мабуть, <laughs> майстрині, розпочати з матеріалів і з інструментів, як всі роблять, коли пишуть описи. Тож, Поїхали! Пряжа цікава, оригінальна, неординарна. Ви знаєте, що я ніколи не скриваю того, що трошки так підсіла на пряжу повторного використання, тобто пряжу секонд-хенду. Так, я обираю речі в секонд-хенді, їх розпускаю і вже з цієї пряжі в'яжу. І цього разу було саме так. Дуже гарна, дуже цікава пряжа. Ви бачите зараз, що вона трошки пружна, тому що в її складі є еластан, що гірчична, ось ця дуже цікавого кольору, який мені ніяк не вдається передати через мобілку, тому що ну, кожен раз трошки інший відтінок. Ось цією зеленою, ну, трошки простіше, а ось гірчична постійно змінює колір. Ну, то вже таке. Що цікаво? Цікаво, що взагалі-то ця модель, звісно ж, не моя, щоб хтось мені там не закидав, що я вкрала цю ідею, що я її привласнила. Ні, це концепція і сама модель із книги Єні Альдебранд. Ось зараз ви бачите у себе на екрані обкладинку цієї книги, можна знайти її на моєму телеграм-каналі, звісно ж, тільки для ознайомлення. Я ніколи цим не заробляла, не заробляю нічого, можете зайти, подивитися і побачити. Ось зараз я навмисно вам показую, як виглядає ця робота, ця модель в виконанні Єні Альдебранд. А я настільки закохалася в поєднання ось цих темно-зелених і гірчичних кольорів, тією захопилася осінньою палітрою, ну, тут звідти назва, осіннім настроєм цих ниточок, що, ну, мені було конче потрібно саме з них пов'язати цей комплект. Що я і зробила, але в моєму виконанні її комплект, її ідея, ну, вони, на мій погляд, отримали друге життя, тому що змінилися майже до невпізнанності. Ну, якщо б тільки сам жакардовий візеруночок можна впізнати. Я додала рукавички, в книгі Єні їх немає. І я змінила форму снуду. Все завдяки цим цікавим ниточкам, дуже незвичайним. Вони неймовірно м'якенькі, ніжні, пружні. І завдяки цьому шапочка, снуд, рукавички сидять, ну, наче втора шкіра. І при цьому вони не дратують. Так, це синтетика, там поліамід і акрил. Дуже гарний склад синтетики. І я вже передбачаю тапки в мій адрес, але не треба, це дуже гарні ниточки. І вони зовсім не колять, не дратують, не заважають.
Тепер, друзі, безпосередньо вже переходимо до пов'язаних мною речей. Почнемо, мабуть, з шапочки. Я в захваті від цієї шапочки. Взагалі, я люблю, коли шапочка гарно лягає на голові, так ось облягає і тепленько, і зимою дуже, дуже зручно. Вона таки, ось, бачите, вона таки пружна і дуже м'яка, зовсім не колить. При цьому вона неймовірно тепла. Просто неймовірно тепла. Я назвала цей комплект «Осіння палітра», але, на мій погляд, вона те, що треба для зими. Мені дуже подобається, як виглядає ось цей тепер вже крупний візерунок. Ви бачите, великий візерунок, він став на моїй шапочці, в моєму варіанті. Не так, як у Єні Ельдебранд в її книзі, там ви бачили маленькі елементи. Тут вони чимось нагадують смарагди. Смарагдову таку останню зелень, яка ще залишилася на деревах, ось поруч з осінньою зеленню і з останніми такими променями сонечка осіннім. Ну, мені дуже подобається, ви вже зрозуміли це поєднання. І ось тут, якщо у Єні цей рапорт повторюється двічі, ну ви ж уявляєте, якого розміру була б та шапочка, наче колпачок у гнома. Але я зробила лише один повтор, і цього досить. Опис я залишаю і в спільноті, нагадую, і в телеграмі, як я це зробила, як в'язала. Мені неймовірно подобається ось ця зірочка, яка утворюється завдяки зменшенням петельок, щоб ось сформувати верх шапочки. Дуже цікавий переход і дуже гарно виглядає. Я в захваті від цієї роботи. Вона виглядає нестандартно, оригінально. Я таке дуже полюбляю. Ну, ви мене знаєте, друзі, хто давно дивиться мій канал. Я завжди намагаюся зробити щось цікавеньке, щось оригінальне. Щодо пряжі, ще раз повертаюся до неї, бо це дуже важливо в цій роботі. Вона, саме пряжа зробила цей комплект. Бачите, вона пухнастенька, вона ось так виглядає, м'якенька, затишна, дуже ніжна та приємна. При цьому зараз в моїй ручці, в цій шапочці <laughs> доволі гаряче, я одразу вам скажу, бо вона неймовірно тепла. Ось така шапочка в мене вийшла. Я розумію, кольори не зовсім мої, але мені так сподобалося, що я таки залишу її для себе.
Йдемо далі, і тепер декілька слів про снуд. Хоча, мабуть, вийде трошки довше, ніж про шапочку. Ну, подивимося. Трошки навіть далі відійшла, щоб вам було видно. 31 см тут ширина, ну, звісно, тож навпіл, і 35 см довжина. Тут по боках розрізи. Ви бачили на фото, як це виглядає на мені. Це зручно. Взагалі-то в книзі у Єні там, ну, суцільний такий снуд без розрізів. Я подивилася, але різниця в тому, що моє полотно пов'язане, воно, ну, і м'яке, і тим часом тримає форму. Тому так вже м'яко, мабуть, не лягає. Взагалі-то жакардове в'язання, воно подвійне і в будь-якому випадку буде трошки так, як вам сказати, краще тримати форму, не таке м'яке, не таке еластичне буде. Тому що це жакард, подвійне в'язання. Ну, в цьому випадку так воно і є, доволі так не м'яко воно драпирується, але при цьому все одно зручно, м'яко. В'яжеться цей снуд за декілька прийомів, за декілька заходів. Спочатку два полотна ось цих, одне полотно, тут два розрізи, і інше полотно. Я двома парами спиць в'язала, спочатку пов'язала одне полотно, потім інше полотно. Потім я їх об'єднала. Ось дивіться, ось тут я по боках до кожного полотна дов'язала окантовочку, таку оздоблення із резинки, але тут вона не стягує. Тут важливо, що ця резинка, вона для оздоблення, а взагалі-то не для стягування полотна, як то буває в светрах. Наприклад, коли треба пов'язати таке оздоблення резинкою знизу або на рукавах. Ні, тут воно саме для краси і для повноти моделі, так скажемо, щоб доповнити модель. Ось так поєднуються. Тут резиночка одна на одну, і тут додаються з кожного боку по 6 петель вже потім, коли я переходила на кругові спиці і вже в'язала по колу. Все це є в описі до цього снуду, і тут уже верх ось тим самим жакардовим візеруночком пов'язано. Дуже м'який, дуже теплий, дуже, дуже класнючий снуд. Я і від нього в захваті. Ну, весь комплект неймовірно затишний. Це те, що потрібно для холодів, те, з чим не страшно зустрічати ані пізню осінь, ані зиму. Це те, що треба.
І наостанок рукавички, друзі. Ось, дивіться, ось так вони виглядають і на мені, і ось в руках. Зараз одягну, і це взагалі-то диво. Маленьке таке осіннє диво. На мій погляд, це дуже схоже на оксамит, який розшитий золотом. Хто бачив коли-небудь такі роботи, такий одяг, такі сукні жіночі старовинні, красиві, і не тільки старовинні, а золото на оксамиті виглядає завжди коштовно і дуже-дуже красиво. Це, знаєте, оця робота, на мій погляд, вона виглядає і коштовно, і разом з тим вона не аляповата, вона не викликає якесь відторгнення, там, занадто так якось кидається в очі. Ні. На мій погляд, це дуже вишукано. Я задоволена своєю роботою. Рукавички, ну, якщо в'яжеш для себе, то це дійсно твій розмір. Ну, не дати, не взяти, точно мій розмір. Дуже зручні, дуже теплі. Я хочу ще пов'язати багато таких невеличких аксесуарів. Я буквально ними захворіла. Багато з них є на моєму телеграм-каналі, багато ідей і рукавичок, мітенок, напульсників, снудів, шапочок, будь-чого там, <laughs> я не знаю, бактусів, будь-чого, що ви тільки захочете. Можна знайти у мене і аранські візерунки колекції, і жакардові візерунки, і навіть мереживо з Шетландських островів. Все, що вам тільки заманеться, і що ви хочете побачити, заходьте на мій телеграм-канал, ви все можете все побачити. Все в відкритому доступі, я залюбки з вами ділюся. Ну, ось такий комплект. Шапочка, снуд, рукавички. Я поділилася описом з вами і дуже-дуже розраховую на ваше зауваження, на ваші коментарі, бо це те, що нове для мене. Описи я раніше писала, але до дуже простих речей. Ну, на мій погляд, це набагато серйозніші речі, ніж те, що я робила раніше. І одразу опис на три речі: шапка, снуд незвичної форми і рукавиці, це, мабуть, варто вашого коментаря і ж точно вподобайки, хоча б за те, що я намагалася вас вразити. І сподіваюся, що мені це вдалося зробити. Ну що, друзі, будемо з вами прощатися до наступного разу.
Я сподіваюся, що наступний раз буде вже скоро, бо в мене лежить вже одна пов'язана шкарпетка від Лумі Кормиці, така біднесенька одна чекає на другу вже на свою пару. І я хочу зняти і на це докладні відео. Хто хоче майстер-клас на ці шкарпетки цікаві, до речі, це гольфи. Пишіть в коментарях, ви хочете мій майстер-клас на шкарпетки Лумі Корміці, на гольфи. І я це таки зроблю. Але поспішайте, бо я <laughs> зв'яжу і не буду знімати. Чекаю декілька днів, а потім в'яжу і все. Тоді вже не ображайтеся. Ну що, з вас вподобайка, з вас коментар, з вашими зауваженнями, з вашими враженнями, з бажанням майстер-класу на гольфи, чи ви їх хочете, чи ні, чи просто потім подивитеся. Це таке. Ну і підписка. Підписка. І не забудьте поділитися цим відео. Саме так ми будемо наповнювати інтернет і, власне, YouTube українським контентом. Ви будете реагувати, YouTube буде це помічати, і українського контенту буде все більше, бо у нас стільки талановитих майстринь, стільки всього гарного, що є показати цьому світу. Тож, не зволікайте. Вподобайка, коментар, підписка, поділитися – все це в ваших золотих ручках, любі мої друзі. А я бажаю вам найгарніших хвилин за в'язанням, тихих, мирних днів, вечорів і ночей, що так зараз не часто з нами трапляється. Але ми будемо вірити в краще і насамперед в нашу перемогу. Ще раз всього вам найкращого, злагоди, завжди ваша Євгенія. До побачення!